Деокупована Руська Лозова, що під Харковом. Внаслідок масштабних обстрілів тут, за оцінками сільради, зруйновано 70% будинків.
Шоковані. Много пострадало людей, много домов. Люди шоковані, остались некоторые вообще без домов, без жилья.
Серед інших у відновленні мешканцям допомагає організація «Я врятований». Роботи тут волонтери проводять власноруч із використанням інструментів з нещодавно створеного хабу. За потреби жителі регіону та інші організації можуть безкоштовно взяти у ньому усе необхідне і самостійно відновлювати зруйноване росіянами житло. Пані Зоя показує, що російські загарбники зробили з будинком її матері та брата.
Потому что заливало потолок, обои все попадали, глина ж с потолка попадала, здесь творилось такое. Когда был взрыв, получается, что все это побилось и вылетело.
Жінка каже, її родина не має коштів на відбудову. Вона дізналася, що її сусідам раніше допомогли волонтери, тож запросила їх до себе.
У вас, смотрите, нарушена стена, что я вижу. Вот это надо будет восстановить до того, как с крышей разбираться.
Розбитий весь шифер, зруйновані балки та зовнішня обшивка стін. Такі руйнування констатує представник організації Максим Мельник.
Приедем, посмотрим состояние, сколько надо материала сюда, для того, чтобы сказать организациям каким-то, чтобы выделили на это строение. Там надо проложить кирпич, потому что стена просевшая. И надо установить два окна, которые там выбиты конкретно.
До війни організація займалася реабілітацією алко- та наркозалежних. Нині ж видають гуманітарку, гарячі обіди, допомагають з евакуацією та відбудовують.
Від початку війни зразу почали консервувати ті будівлі, які постраждали внаслідок обсягу. Це десь не десь, а 5 шкіл, 3 дитсадки. Потім зрозуміли, що потрібні підвали, де люди можуть скриватися. То ми підготували 96 підвалів. Потім це десь близько 2000 вікон, які ми позашивали, це вже в багатоповерхівках.
Зараз у Дергачівській громаді волонтери ремонтують покрівлі та замінюють вікна у приватних будівлях. У Руській Лозовій вже відновили 13 домів і ще 30 у черзі. Нині волонтери завершують ремонт покрівлі дому літнього подружжя. У будинку також мешкає син Володимир з сім'єю.
Вот же ж, вот окно пробито, вот оно пролетело, вот видите, угол.
Вот окно, вот тут сквозное вообще вылетело. Вот, а прилет тут был оттуда, с огорода. Осколки пособирали, это вот разные, вот все это мины, вот все разного. Вот они такие вот.
Прилетіло у травні минулоріч, коли родина виїжджала в Полтавську область. Електрику до будинку ще не повернули, є тільки газ.
Вот начали думать, как его, за что. Денег нету, за что ремонтировать, где брать шифер, где досы, ну все.
А як вам от виконують роботи? Все добре?
Молодцы, ой, молодцы. Они без перерыва-то пообедают и до дня отдыхают. А вот не слазят из крыши, ну, молодцы. Не знаю, что б мы делали.
Выделили все нам ребят, все занимаются, делают полностью бесплатно замену крыши.
Але матеріали ви ж купували власним коштом.
Половину у нас было, половину вот нам не хватало, вот выделили остальную половину.
Волонтери наголошують, не беруться за повну відбудову та довготривалі роботи. Також перевагу надають людям, які мешкають у пошкоджених будинках, а не періодично навідуються.
Стараемся по мере возможности помогать всем, кто просит, но как успеваем. Вот эта крыша была посечена практически полностью, пришлось менять все. Это занимает около недели.
Раніше працював технологом на заводі у передмісті, розповідає Андрій. Коли почалася повномасштабна, виробництво зупинилося.
Приехал в сам Харьков. Мне помогли с этой организацией, помогли с жильем, и я так и остался с организацией, мне помогла. И я с организацией остался волонтером, потому что всем нужна была помощь.
Руслан працював у будівельній компанії, але з початком війни потрапив під скорочення. Обоє чоловіків стверджують, що волонтерство – це їхнє покликання, а фінансову допомогу отримують від родичів.
Мы делали здесь вот ниже дом делали. И женщина, она перестала, ну, разговаривать. Ну, мне очень жалко стало, у нее еще вот последняя дочка была, ее убила прямо на глазах. Вы знаете, когда люди попадают в такую ситуацию, и вот так вот, и в них дом развален, и они благодарят, и там, допустим, что-то еще, ну, это очень трогательно.
Інструментів для роботи на початку війни майже не було, констатує керівник організації. 3 місяці тому волонтери створили хаб, де інші об'єднання та громадяни можуть брати усе необхідне для відновлення. Інструменти купив та надав швейцарський фонд.
Познайомилися з фондом Хелветес. Вони були зацікавлені в тому, щоб в Харкові і в області людям допомагати з ремонтуванням їхніх будівель. Він збирав так всіх людей, клич дав тих організацій, які в якійсь мірі займаються теж відбудовами. Ми їм сподобалися, і в нас вже був Якийсь досвід, закупили повністю нам інструмент. На сьогоднішній день люба громадська організація, любий благодійний фонд, люба людина, у якої є матеріали і вона хоче відновити своїми силами чи за допомогою якогось фонду, ми готові передавати ці інструменти.
Процедура така. Охочий отримати інструменти приїжджає до хабу, який знаходиться на вулиці Георгія Тарасенка, безкоштовно бере те, що йому потрібно для відновлення, і у визначений строк повертає в належному стані.
Коли ви даєте інструмент, людина щось підписує чи
Акт приема передачи.
Вона якусь там заставу залишає?
Ничего. Чтобы мы передали инструмент, мы должны непосредственно понять, что человек будет этим инструментом работать там, там, а не пойдет к соседу и будет зарабатывать деньги. Это не просто ремонт в квартире. Мы работаем с разрушениями, которые принесла война.
Наразі схожий простір, де видають інструменти, створили лише у Києві, розповідає Максим Мельник. Проте такі волонтерські проєкти, на його думку, були б актуальні й на інших постраждалих внаслідок війни територіях. На Харківщині це міста Ізюм та Зміїв, де потреба у відбудові значна.
Со Змиева человек звонит, ему надо 4 или 5 листов поменять, и у них там некому этим заняться. Вообще нет ни одних волонтеров, никаких ни бригад. Я думаю, любой человек бы, который бы, ну как сказать, целеустремленный, или человек, который понимает нужду людей других, он бы мог бы откликнуться на это и сделать какой-то хаб, сделать какую-то волонтерскую организацию.
Розочки. Люблю цветы, ухаживала, сейчас не могу.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».